Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І ми витягуємо три карти, а ви вибираєте одну, яка ближче по духу для вас. Тобто ви вибираєте ту, яка вам перша кинулася в очі, або куди тягне інтуїція. Я сподіваюся, що ви всі живі, здорові і у вас все добре. І щира подяка вам за ваші вподобайки, коментарі і за вашу участь в цьому відео. Карта номер один. Сьогодні перед вами відкривається простір, відкриваються можливості, відкриваються перспективи. Як то кажуть, дочекалися. Дочекалися гостей, дочекалися друзів, дочекалися новин. Сьогодні можуть прийти хороші новини. Можуть хороші прийти новини з перспективами. Це все ж таки жезлі. Це можуть бути і по кар'єрі, це можуть бути і з-за кордону. А, тобто не з вашого міста, а десь так трошки, можливо, далі. Ось, а, карта хороша, карта з перспективою на майбутнє, скажімо так, з надією на майбутнє. Ось якось так. Ви знаєте, порада, єдине, що я пораджу вам, це діяти. Не чекати коло моря погоди, а діяти. Карта номер два. Десяточка мечів. Щось іде сьогодні до кінця. Ви знаєте, навіть ваша любима ваза може розбитися. Якась пам'ятка про якусь рідну людину. Можливо, вкрадуть, можливо, загубите, можливо, зламається, можливо, зіпсується. Якось так. Це, знаєте, навіть, скажімо так, щось зіпсується, ніж заржавів і тому подібне. Розумієте? Якась річ, яка вам дуже важлива. Відпускайте цю ситуацію. Це може бути і звільнення з роботи, це може бути розрив відносин. Відносини, стосунки а, прийшли до кінця, вони віджили себе. Ця карта, вона передбачає закінчення чогось. Закінчились гроші, закінчились ресурси, немає здоров'я. Розумієте, це коли дійсно щось іде до кінця. Але ця карта, вона в тому же, в той же момент несе нові, нові можливості. Подивіться ось цю карту і прийміть її. Карта номер три. Тут у нас дев'яточка мечів. А з одного боку, ви можете сьогодні захворіти. Хто вибрав цю карту, ви можете захворіти. Може захворіти якась близька людина.
а, сусід там чи ще хтось. Можливо, прийдеться когось доглядати. А ось, а, у когось, можливо, мігрень, у когось, можливо, безсоння. Хтось, можливо, заляканий чимось. Якась інформація може вас сьогодні налякати. Це може бути і через інтернет, це може бути і через а, телевізор, наприклад. Якась інформація, якась новина може вас налякати. А можливо, вас дійсно лякають якісь люди, хтось, можливо, вам погрожує. Теж може бути. Це погані сни, це, це таке, знаєте, неспокій у людини. Але ця карта радить подивитися, що, чого саме ви боїтеся. Розберіться в цій ситуації, тому що ця карта говорить, це мечі, тобто це у вас в думки ваші, це у вас у голові. Передивіться цю ситуацію, можливо, вдасться вам щось змінити. Подивіться а, правді в очі, подивіться цьому страхові в очі. Можливо, не такий страшний той дідько, як його малюють. Якось так, мої дорогенькі. А, хтось дійсно може захворіти, дійсно. Гаразд, мої дорогенькі, або, як я сказала, боліти голова. Щиро вдячна вам. А, до речі, до речі, якщо болить голова, це стопроцентово через те, що у вас напруга через ваші думки. Тому розслабитися. Найкращий спосіб, щоб не боліла голова, розслабитись, розслабити мишці, піти, можливо, на масаж, можливо, десь прогулятися, можливо, знаєте, поробити такі якісь рухи, як то кажуть, понатискати собі на шині позвоночник чи ще якось. Ну, кожного, розумієте, своє, я не лікар, тому, можливо, зверніться до лікаря. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!